Позитивна, хороша людина. Я тільки його пам'ятаю тільки з позитивної сторони. Завжди любив гумор, завжди тільки позитив. Поганого взагалі не маю нічого сказати. Був хороший чоловік, дуже донечка його обожнює, любить. Ну і, звісно, він всіх любив. Знаю, що будівельником працював, з дружиною працювали разом. Був поранений, був на реабілітації.
Хороший син, люблячий батько, товариш хороший, надійний, щирий, добрий, позитивний. Ось таким ми його запам'ятаємо для себе. В нього залишилася дружина і донька, 11 років, Софійка. В нього є мама, є брат старший і є сестра. Саме наймолодший був син. Мама дуже переживає, дуже побивається. Ну що ж таке, втрата завжди боляче приймається. Отримав важке поранення, зробили одну операцію, другу операцію. І він не міг уже вийти з того всього. Та і лікарі, і родина боролися за його, щоб вижив. А так, на жаль, доля.